Підготовка до нового опалювального сезону розпочалась одразу після закінчення попереднього. Сьогодні забезпечено стовідсоткову оплату за спожитий природний газ у минулому сезоні. Станом на тридцять перше серпня житловий фонд підготовлений на дев'яносто шість відсотків, школи та лікарні – на сто відсотків. Всі роботи практично завершені.
Сьогодні ЖЕКи працюють над тими зауваженнями, які нам предписала Державна інспекція, енергонагляд, далі теплова інспекція. Ми закінчуємо виконувати зауваження і працюємо вже над, спільно з Теплокомуненерго над промивкою систем центрального опалення. Будинки будуть митися до кінця вересня.
Стосовно карточок по ліфтам, це справа самих жителів. Ви проголосували п'ятдесят один голос, і таким чином ви і поступаєте. Це демократичне і правильне рішення.
Під час виїзного засідання міського оперативного штабу з питань підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років чиновники відвідали житлові будинки та котельні, аби на власні очі пересвідчитися у справності внутрішньобудинкових мереж та котельного обладнання.
Можливо, на найближчу сесію ми будемо виносити серйозну програму. Я про це раніше не мав права казати і не казав, але серйозну програму інвестицій в теплокомуненерго за допомогою Європейського банку реконструкції і розвитку. Як пілотний проект на місто Житомир, він буде перший на Україні.
Виїзне засідання продовжилося в залі засідань міської ради, де члени оперативного штабу та міський голова підбили підсумки своєї роботи.